Привіт, друзі! Говоримо сьогодні із Оленою Шуляк, народною депутаткою України, головою партії «Слуга народу», про єВідновлення і не тільки.
Добрий день, пані Олено. Спершу хотілося б дізнатись, власне кажучи, мету вашого візиту на Чернігівщину, в Чернігів, що дивились, що бачили, з ким говорили.
Вітаю вас, Арсене, Аліно. Дуже приємно знаходитись на Чернігівщині, надзвичайно гарний регіон. На жаль, регіон постраждав від збройної агресії Російської Федерації. І сьогодні ми з командою Міністерства відновлення, з представниками проєктного офісу DREAM, з представниками громад Чернігівщини, з представниками військової адміністрації, з представниками і працівниками органів місцевого самоврядування. Ми обговорюємо дуже важливі питання, які стосуються відновлення країни, які стосуються, перш за все, нашого планування, нашого майбутнього. Ми на сьогодні всі дуже добре розуміємо, що основна робота і основні там важливі завдання на сьогодні вирішуються захисниками на фронті, але нам потрібно всім готуватися до перемоги і займатися речами, які пов'язані перш за все з плануванням, за якими стандартами, за якими принципами, за допомогою яких цифрових інструментів, тому що ми зараз всі готуємося, що буде залучатися не тільки державна допомога, але й буде залучатися активна допомога наших міжнародних партнерів. У міжнародних партнерів є високі вимоги до підзвітності, до прозорості, тому й намагаємося зустрічатися з громадами, які будуть працювати вже в нових стандартах. І давайте не забувати, зараз Україна кандидат до вступу до Європейського Союзу, в нас відкриті офіційні перемовини, в нас відкриті на сьогодні можливості долучатися до європейських фондів, і буде відповідне фінансування, яке буде направлятися напряму до регіонів, і наші регіони, наші громади, вони повинні вміти таким чином заповнювати і надавати всю інформацію про проєкт за тими стандартами Європейського Союзу, щоб можна було отримувати фінансування.
Власне, ви згадали про фінансування, я якраз хотів питати. Зрозуміло, що є допомога від міжнародних наших партнерів, так, іноземних. Звідки, які ще джерела фінансування зараз існують? Тому що це, єВідновлення, це величезна програма, складна програма, яка вимагає багато грошей. Звідки гроші?
Коли ми запускали цю програму, звичайно, дуже переживали стосовно того, де брати кошти, як їх залучати, яким чином, взагалі прорахувати, тому що ще в березні 2022 року Міністерство цифрової трансформації запустило можливість через Дію від громадян збирати інформаційні повідомлення. Якщо в тебе зруйноване або пошкоджене житло, ти надаєш цю інформацію. І ця інформація стала такою своєрідною статистичною базою, де можна чітко проаналізувати, в якому регіоні найбільше таких інформаційних повідомлень. Станом на сьогодні ми бачимо шалену взагалі цифру, це 588 тисяч таких інформаційних повідомлень. Вони стосуються більше ніж 45 мільйонів квадратних метрів зруйнованого або пошкодженого житла по всій Україні.
Десь до початку повномасштабного вторгнення, до початку Великої війни в Україні щорічно вводилися в експлуатацію приблизно 10 мільйонів квадратних метрів. Нам Росія за неповні 2 роки зруйнувала те, що ми будували 4,5 роки. Ну, це страшенні, страшенні цифри. І, звичайно, коли ти дивишся на оці всі руйнування, коли ти ще дивишся на ті звіти, які робить Світовий банк, де фіксується взагалі вартість таких руйнувань, я нагадаю, вона зафіксована більше, якщо ми говоримо про руйнування і житла інфраструктури, це більше ніж 411 мільярдів доларів США. Ти розумієш, що де брати такі шалені кошти, але з чогось потрібно було починати, потрібно було рухатись. І в минулому році ми створили фонд ліквідації наслідків збройної агресії Російської Федерації. І перші кошти до цього фонду – це були гроші, арештовані гроші російських банків, які працювали до війни великої тут на території України. Перш за все, це гроші були російського Сбербанку. І такі перші надходження до цього фонду складали 17 мільярдів гривень. Вже потім до того фонду почали надходити гроші як прибуток нашого Національного банку України, але ми починали саме з арештованих коштів російських банків. Мені здається, що це дуже справедливий підхід, що вже зараз Росія починає платити за ті вчинки, яка вона робить на території нашої держави. В цьому році, в 2024 році, ми будемо працювати з коштами державного бюджету через виділення коштів і використання коштів того фонду ліквідації наслідків збройної агресії. Будемо працювати з резервним фондом, з якого також будуть надаватися гроші для того, щоб виплачувати нашим громадянам компенсації, державні компенсації.
Ви в недавньому інтерв'ю одному із українських ЗМІ говорили про те, що програма «єВідновлення» буде розширятися. Ну, що є такі напрацювання, є такі ідеї, зокрема, будуть виплати людям за зруйноване житло на тимчасово окупованих територіях і виплати тим, хто відбудував своє житло самотужки. Можете розказати про механізм, як це взагалі буде працювати і чи дійсно ці напрацювання через якийсь час підуть, скажімо так, в життя?
Бачимо статистику, десятки тисяч сімей з тимчасово окупованих територій на сьогодні вже подали інформаційні повідомлення, що в них таке житло зруйноване. А своїм законом ми передбачили можливість отримувати компенсації, навіть якщо таке житло знаходиться на тимчасово окупованій території. А досить складно реалізувати цей процес технічно. Тому у нас були певні консультації з урядом. Уряд затвердив перший такий експериментальний порядок для одного міста, це місто Мелітополь. І зараз на прикладі Мелітополя вони собі взяли декілька місяців для того, щоб відпрацювати всі технічні моменти. Ми дуже добре розуміємо, зараз Є безліч сучасних засобів, які пов'язані з супутником, і з аерофотозйомкою, тобто можна зафіксувати, коли було руйнування, коли було пошкодження, за якою адресою, таке інше, але цей шлях потрібно пройти разом з представниками органів місцевого самоврядування, щоб потім розповсюдити на масову, скажімо так, послугу, тому що, повторюсь, це десятки тисяч сімей, які на сьогодні вже зафіксували свої пошкодження і руйнування в системі «Дія». Я сподіваюся, буквально там декілька місяців і цей процес буде доступний для тих людей, які мають руйнування на тимчасово окупованій території. Повторюсь, розпочали з Мелітополя. Проговорилися за Маріуполь. Маріуполь також чекає, тому що там шалені руйнування також. Другий момент, про який зараз також чекають українці, є кількість людей, які не чекали, а поки запрацює державний механізм єВідновлення, і вони за свої гроші відремонтували свої домівки. Для того, щоб збалансувати і застосувати принцип справедливості, ну, звичайно, такі люди повинні також мати право на компенсацію від держави. Зараз Міністерство цифрової трансформації робить відповідні технічні можливості. Міністерство відновлення вже ухвалило відповідну постанову, де зафіксовані процедури. І я думаю, що в наступному місяці така можливість буде відкрита для таких людей. Ми вносили зміни в минулому році до законодавства і прописали, що з 1 січня 2024 року можна буде отримувати таким людям, які за власний кошт відремонтували житло, можна буде отримувати компенсацію. Є ще третя категорія людей, до речі, їх на Чернігівщині досить багато, які зараз також очікують можливості отримати компенсацію. Це власники приватних будиночків, приватного сектору, які не хочуть скористатися житловим сертифікатом, а вони чекають, коли держава відкриє можливість отримувати цільові гроші для того, щоб відбудувати новий будиночок на тій земельній ділянці, де був будинок зруйнований. І для таких людей зараз очікуємо від Дії і від Міністерства цифрової трансформації рішення технічне, тому що постанова Міністерства відновлення вже готова, і я думаю, що виплати підуть більш такими інтенсивним шляхом і для такої категорії громадян.
А як ви оцінюєте єВідновлення на Чернігівщині? Ось наскільки швидко, повільно воно йде, якщо порівнювати там з іншими регіонами, з іншими областями?
Чернігівщина входить в топ, скажімо так, 5 областей, де найбільше руйнувань. А в нас є громади на Чернігівщині, де ми бачимо такий швидкий темп взагалі опрацювання комісіями заявок і розгляду там часу, який надається на розгляд кожної заявки. І в нас такий лідер-молодець, це Іванівська громада, це якраз, до речі, де знаходиться Село Ягідне, яке потрапило до переліку експериментальних проєктів, де агентство відновлення робить таке комплексне відновлення, де відновлюються не тільки житлові будинки, але й відновлюється вся інша інфраструктура. Але є й, ну, наприклад, в самому місті Чернігів не так швидко, якщо порівняти швидкість Іванівської громади і швидкість міста Чернігів, хотілося б трошки швидше, щоб ішли ці процеси. У мене будуть сьогодні наради якраз з цього приводу з очільниками і області, і з представниками громад. Мені б дуже хотілося проговорити, можливо, є якісь моменти або технічні, або там моменти, пов'язані з інформаційного характеру, де ми можемо допомогти, щоб швидше відбувалося таке опрацювання заяв. До речі, там, користуючись нагодою, хотіла би звернутися до мешканців Чернігівщини, що, шановні наші друзі, в кого на сьогодні пошкоджене або зруйноване житло, і це житло не внесено до Державного реєстру речових прав, будь ласка, зробіть це, звернувшись до нотаріуса або до державного реєстратора, або до Центру надання адміністративних послуг, тому що дуже багато житла в нас не внесено до цього реєстру, а поки ви в цей реєстр не внесли своє житло, ви не будете мати можливість отримувати компенсацію. Тому рекомендуємо, поки є час, звертатись до реєстраторів, до нотаріусів, вони все допоможуть. Я нагадаю, що Державний реєстр речових прав, він запрацював в Україні лише з 2013 року. Дуже багато житла було збудоване до 2013 року, ну і, звичайно, воно не потрапило до цього реєстру. Тому, ще раз, користуючись нагодою, дуже-дуже всім рекомендую це зробити, тому що ми бачимо тенденцію, коли інформаційних повідомлень надано більше, ніж надано заяв на компенсацію. І одна із причин, чому є такий розрив, це якраз те, що в людей не внесені житлові будинки, квартири до реєстру речових прав. Тому треба обов'язково це буде зробити.
Ви недавно заявляли, знову ж таки, в одному з інтерв'ю про те, що деякі недобросовісні громадяни намагаються обдурити державу в рамках програми «єВідновлення». Власне питання, як вони намагаються це робити і що робиться для того, щоб таким діям запобігти.
Добре те, що таких громадян небагато, але ми фіксуємо різні випадки. Потрібно визнавати, що, на жаль, вони є. Інколи використовують фотошоп для того, щоб показати більше руйнувань, але такий номер не проходить. Приходить комісія, потім комісія, яка сформована при органах місцевого самоврядування, вона приходить на місце, заходить до домівки і вона бачить реальні пошкодження, які вона потім фіксує за відповідним чек-листом. Тому можна домальовувати, використовувати фотошоп, але все одно комісія на місці, вона зафіксує.
Є такі ще випадки, коли не власники пошкодженого або зруйнованого житла намагаються отримати таку компенсацію. Ну, наприклад, людина просто знімає квартиру в оренду і думає, я зараз скористуюся, поки хазяїв немає, я зараз скористуюся, отримаю відповідні кошти. Також не працює ця схема обдурення держави, тому що дуже чітко зафіксований механізм, що саме власники будуть отримувати таку компенсацію. У нас також зараз фіксувались декілька порушень, які пов'язані з тим, що дуже багато зараз благодійників, які з 2022 року активно допомагали відновлювати житло, і люди думають, а можна так двічі скористатися і отримати і від держави, і від благодійного фонду. Ну, також зараз працює реєстр пошкодженого і зруйнованого майна, а в реєстр в комісії фіксують надання там такої допомоги, тобто не можна таким чином обійти і обдурити державу. Але давайте говорити чесно, це люди, які не те, що вони державу обдурюють, вони обдурюють своїх же людей, своїх же співгромадян, які на сьогодні мають величезну проблему, тому що їм немає де жити. Тому б хотілося б також звернутися до тих людей, які намагаються зловживати державною програмою єВідновлення, не робити цього, а просто замислитись над тим, яка кількість українських сімей на сьогодні ще має невирішене житлове питання, тому що Росія зруйнувала їм домівку.
Також хочу продовжити тему про житловий фонд, те, що ви сказали, що великі руйнування, дійсно так, для Чернігівщини і Чернігова це дуже актуально. І є певна частина людей, які наразі проживають у модульних містечках. Їх заселяли восени 22-го року, обіцяли, що це на рік, але, як ми бачимо, вони досі там проживають. Чи є якесь вирішення ось цієї проблеми?
Для сьогодні взагалі питання житла, вирішення проблем з житлом для України, для держави є в пріоритеті. І ми бачимо, що є обласні програми, є програми, які пов'язані вже безпосередньо з місцевими речами. Ми бачимо програми, де вже сам бізнес долучається, вже не говорячи про те, що долучаються наші міжнародні західні партнери для того, щоб допомагати Україні вирішити саме проблему, яка пов'язана з житлом. Тому я впевнена, не залишиться в модульних містечках на довгий термін, тому що ми як Україна, яка хоче бути сучасною, модерновою, ми собі дозволити не можемо надовго тримати людей в модульних містечках.
Як ви оцінюєте партійну ситуацію, що наразі сформована в Чернігові та на Чернігівщині загалом? Наскільки, на вашу думку, команда, яка наразі існує, здатна впоратись з усіма викликами, які нашій області та країні загалом диктує війна?
Я би хотіла зазначити, що взагалі партії, партії потрібно відрізняти до повномасштабного вторгнення і під час повномасштабного вторгнення. А наша партія, вона під час Великої війни, ми домовилися, що ми займаємося Виключно трьома речами: це допомога ЗСУ, це допомога внутрішньо переміщеним особам і це допомога нашому українському бізнесу, або релокованому, або той, який має відповідні проблеми на відповідній території. Чому саме бізнесу? Тому що, зрозуміло, це податки, це робочі місця і фінансування наших Збройних сил України через сплату таких податків. А міжнародні гроші не направляються на фінансування обороноздатності нашої країни, а гроші від податків українського бізнесу, вони саме направляються туди, тому допомагаємо бізнесу. Я не знаю там жодної політичної сили, яка може виграти війну, тому особливо там всім потрібно об'єднуватись і вирішувати ті завдання, які стоять там першочерговими і для нашого президента, який 24/7 захищає країну, і взагалі об'єднати весь народ навколо тих завдань, які пов'язані з підвищенням обороноздатності країни, з допомогою один одному і вирішенні таких нагальних потреб. А коли буде перемога, почнуться виборчі перегони, почнуться вже всі політичні процеси наповну. Ну, я думаю, потім уже політичні партії, вони значно змінять всі свої стратегії. А зараз всі наші партійні офіси, незважаючи, де вони знаходяться, на Чернігівщині, на Київщині, на Херсонщині, вони всі перетворені на такі своєрідні хаби, які виконують гуманітарну місію, комунікативну, інформаційну. І я вважаю, що це на сьогодні єдине правильне рішення.
У мене є ще питання одне про житловий фонд. На Чернігівщині, в Чернігові були неприємні історії з забудовниками, які або затягували строк здачі об'єкту, або після 22-го року, після вторгнення вимагали якихось доплат від людей, щоб їх заселити. Чи є якісь важелі впливу на таких забудовників, або, можливо, якийсь контроль згори над ними, щоб допомогти людям?
На сьогодні не всі забудовники відновили, на жаль, будівництво. Активніше будівництво відновлене на Західній Україні. В місті Києві відновлено, наскільки я пам'ятаю цифри, не більше ніж 80%. Не всі забудовники відновились, ну, звичайно, в Харкові не відновились, звичайно, на Полтавщині не відновились. І я думаю, що чернігівські забудовники не є виключенням. Я думаю, що потрібно, якщо забудовник там наближається до банкрутства, потрібно, який би ти контроль чи нагляд з боку держави не застосовував, ти не можеш йому допомогти державними бюджетними грошима чи місцевими бюджетами для того, щоб він виконав свої зобов'язання, тому що, ну, це буде несправедливо по відношенню до тих людей, які сплачують податки і не мають інвестування в первинну нерухомість. Але на рівні місцевої влади обов'язково потрібно знати, що відбувається з кожним таким довгобудом. І я впевнена, що місцева влада, центральна влада і забудовник, вони зможуть знаходити вихід з ситуації. Можна буде, якщо це доброчесний забудовник, який хоче виконати свої зобов'язання, на сьогодні є можливість працювати із державними програмами, такі, наприклад, як єОселя. Можна працювати з банками і отримувати відповідне проєктне фінансування. А якщо там потрібно якась там консультативна допомога такому забудовнику, я думаю, що уряд точно не відмовить. Ну і, звичайно, місцева влада, вона повинна чітко розуміти, що в неї відбувається з кожним таким довгобудом. Буквально нещодавно була дуже добра новина, місто Долина. А вони одні з небагатьох представників місцевої влади, вони взагалі у держави викупили, забрали на свій баланс довгобуди. За кошти місцевого бюджету вони ці довгобуди добудували і ключі від новеньких квартир віддали нашим військовим. І мені здається, що це якраз така історія не просто про спроможність місцевої влади, а взагалі про можливість знаходити і бюджети, і допомагати своїм військовим, і взагалі вирішувати питання, яке пов'язане з довгобудами. А ми на сьогодні зі свого боку з Міністерством відновлення зараз ініціюємо взагалі таку інвентаризацію всіх довгобудів по країні. Ми це вже починали робити якраз наприкінці лютого 2022 року, тому що дуже важливо там розуміти, як потім з цим фондом можна буде працювати. І зараз ми актуалізуємо всю цю інформацію і будемо дивитись, тому що на сьогодні, на жаль, це сотні тисяч також українських сімей, які можуть залишитись без житла, і це не є добре.
Трошки відходячи від теми єВідновлення житлового фонду, хочеться запитати про культуру, тому що недавно чув вашу заяву про те, що створюється об'єднана група робоча, власне, для захисту об'єктів культурної спадщини. Для Чернігова це дуже актуально, у нас буквально в кожне майже вікно можна ці об'єкти побачити. Але який механізм захисту цих об'єктів передбачається?
18 січня ми створили, одночасно провели два комітети. Я проводила комітет свій профільний з організації державної влади, регіонального розвитку, місцевого самоврядування і містобудування, і проводив свій комітет його очільник Микита Потураєв, який займається також питаннями охорони культурної спадщини. І ми створили на рівні двох комітетів таку парламентську робочу групу, тому що неможливо займатися регіональним розвитком і містобудуванням без збереження культурної спадщини, взагалі без планування процесів в цій сфері. Ми останнім часом взагалі якийсь такий, знаєте, у нас марафон в Києві був знищення пам'яток культурної спадщини з одного боку, а з іншого боку ми бачимо величезну кількість знищених пам'яток в результаті агресії Російської Федерації. І все це говорить про те, що потрібна вже така системна робота і на рівні змін до законодавства, тому що діюче законодавство, яке забезпечене охороняти культурну спадщину, воно не діє. А діючі механізми, які використовує культури, вони також не діють. Зараз ми підійшли до того моменту, коли активно громади і області починають працювати над програмами комплексного відновлення і починають взагалі планувати, яким чином це відновлення буде відбуватись. І тому ми вирішили, що саме ми можемо бути тим такою ланкою проміжною, яка буде і збирати проблематику, і надавати пропозиції до зміни до законодавства. Ми можемо виступати, ми в принципі, ми є суб'єктом законодавчої ініціативи, і потрібно щось вже більш системно регулювати стосовно охорони культурної спадщини. Нещодавно Міністерство культури нарешті, це ми вважаємо там величезною перемогою, вони долучилися до цифрової сім'ї, я би так сказала, вони розробили разом з партнерами, які нам розробляли і єдину державну електронну систему в сфері будівництва, і реєстр пошкодженого і зруйнованого майна. У нас вже на сьогодні є в Україні реєстри нерухомих пам'яток. Це перший крок. В цьому реєстрі вже є десятки тисяч об'єктів. Звичайно, величезне навантаження на місцеву владу, тому що саме з місць знизу заповнюється ця інформація, але це перший крок до того, щоб взагалі навести лад в цій сфері, оцифрувати, подивитися, де в нас пам'ятки, чи дійсно всі пам'ятки в нас внесені до цього реєстру, тому що до цього часу там реєстр у вигляді якоїсь там таблички в Excel, який там не можна ні відкрити, ні подивитись, це ж ні про що. Наступним кроком нам всім потрібно працювати, щоб місцева влада вже все ж таки містобудівну документацію з історико-архітектурними опорними планами вже нарешті активізувала, актуалізувала, затвердила, щоб вже нарешті ми мали уявлення, що в нас охороняється, де цей історичний ареал, де ця там буферна зона, де ця зона охорони пам'ятки. Ну, тому що на сьогодні дуже складно взагалі розуміти, а що у нас під охороною. А коли ти не знаєш, де що під охороною, це завжди можливості для корупційних проявів. І тому ми бачимо те, що відбувається в Україні, пам'ятки нищаться, відповідальність ніхто не несе. Там багато років ми тільки чуємо гасла, як ми захищаємо культурну спадщину, нічого не робимо. Тому вирішили взяти вже історію в свої руки і допомогти через синхронізацію з цифровими інструментами все ж таки навести лад і в цій сфері. Починаємо з малого: інвентаризація, оцифрування, реєстри, які будуть публічними, прозорими, щоб всі могли бачити, зайти, подивитися, задати запитання. Або місцевій владі сказати, а чого в мене тут на вулиці пам'ятка, а вона не внесена до реєстру. І тоді вже місцева влада, хочеш не хочеш, вона повинна буде робити відповідні дії, щоб реагувати на такий запит від мешканців громад.
Зараз у Чернігові склалась така ситуація, всім відома, у нас є таке негласне протистояння між головою міської військової адміністрації і виконуючим обов'язки міського голови.
Чи ви бачите якесь вирішення цієї проблеми, можливо, згори, тому що ця ситуація триває вже доволі довгий час?
Я взагалі не розумію, яке може бути протистояння, коли йдуть досить складні у нас дії на фронті. Інколи ми бачимо і певну таку політичну складову цих процесів, якісь інколи бувають заяви, які ми просто не сприймаємо, тому що зараз йде страшна війна, і це питання повинно бути номер один, а не питання якихось політичних історій. Дуже би хотілося, щоб менше було політики, а більше було тих справ реальних, які б допомагали саме мешканцям міста Чернігів. І я думаю, що вже потім самі мешканці міста Чернігів, коли буде перемога, коли вже будуть вибори, вони нададуть оцінку тому, що зараз відбувається. Для президента на сьогодні фактор номер один – це є фактор безпеки, захист країни і фактор безпеки. А по-іншому, ніхто, влада не може діяти, тому що нам потрібно захищати всіх своїх мешканців, всіх своїх регіонів, всіх областей, тому що ворог страшний, а люди цінність.